Ракета, яка влучила в охматдит, ще один жорстокий акт підтвердження, що Росія – терористична держава. В ООН підтверджують цю інформацію. Докладніше далі. Вранці 8 липня Росія завдала масованого ракетного удару по українських містах, серед яких постраждала і найбільша дитяча лікарня України – охматдит. Загинули двоє дорослих, ще 16 людей, зокрема діти, отримали поранення. Росія заперечує цілеспрямований удар по лікарні, стверджуючи, що руйнування спричинила українська ракета ППО. За їхніми словами, численні фото та відео з Києва нібито підтверджують цю версію. Однак жодних доказів на підтвердження своїх слів російська сторона не надала. За час війни Росія жодного разу не визнавала своїх атак на цивільні об'єкти, пояснюючи їх роботою української ППО. BBC Verify проаналізувала два відео з місця події та залучила 5 експертів з балістики, які одностайно погодилися, що це була не ракета ППО. Вони припустили, що це російська ракета повітряного базування, ймовірно, Х-101. СБУ підтвердила удар російською ракетою Х-101, знайшовши уламки її задньої частини з серійним номером та частину руля. Спецслужби вважають удар по Охматдиту воєнним злочином і відкрили кримінальне провадження. Українські експерти також підтверджують, що ракета, яка влучила в охматдит, має ознаки крилатої ракети Х-101. Військовий аналітик Іван Киричевський зауважив, що на відео видно, як ракета повільно летить і робить характерну гірочку перед влучанням у ціль. Він припустив, що це могла бути модернізована версія Х-101, яка наводиться не лише за координатами, але й за зображенням цілі. В ООН вважають високою ймовірність того, що дитяча лікарня у Києві була атакована російськими ракетами прямими влучаннями, каже голова моніторингової місії ООН з прав людини в Україні Даніель Бель. Вона спростувала спроби Кремля ухилитися від провини за напад на українську лікарню. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.